Слава Україні! Добрий ранок, шановні наші розробники, шановні наші виробники зброї, кожен, кожна, хто працює на оборону нашої держави. Шановні гості України, пане прем'єр-міністре Схоф, усі присутні. Сьогодні ми вже втретє відкриваємо в Україні дійсно масштабний міжнародний форум, форум оборонних індустрій. У час повномасштабної війни ми можемо проводити такі заходи, які засвідчують українську силу, яка тільки збільшується. І це багато говорить про, передусім, нашу стійкість, про стійкість української держави, внутрішню силу нашого народу. Українці здатні на великі результати, на значну трансформацію, коли вірять у себе, коли вміють об'єднуватись, коли знають, що життя народу залежить від того, наскільки кожен з нас, а отже, ми всі, зможемо бути результативними. І головне, правдиво результативними, не просто в презентаціях чи в звітах, а в реальному захисті нашої держави, в захисті нашої незалежності, а це значить захисті наших людей. Сьогодні тут багато представників саме такого нашого українського, впевнений можу сказати, українського успіху і нашої результативної співпраці з партнерами. Достатньо навести тільки одну цифру, щоб все було зрозуміло. Від початку цієї повномасштабної війни потенціал української оборонної промисловості збільшено у десятки разів. Наш потенціал в виробництві тільки, тільки дронів і ракет у наступному році буде вже тридцять п'ять мільярдів доларів. Попри удари, попри об'єктивну складність самої цієї задачі розбудови оборонної промисловості, а зброя – це продукт технологічний та непростий в розробці, виробництві, впровадженні. Попри всі складнощі, українці створюють свій національний оборонний продукт. І за частиною параметрів вже випереджаючий багатьох інших в світі. Ми змогли рекордно швидко і якісно налагодити виробництво нашої вітчизняної артилерії. Тільки наших «Богдан» ми виробляємо вже сорок на місяць. Це серйозний результат. Дякуємо виробникам.
І плюс, плюс наше виробництво снарядів. Торік ми виготовили і поставили а, на фронт два і чотири мільйони мінометних та артилерійських боєприпасів різного калібру. Українці, безперечно, перші в Європі в розвитку та застосуванні дронів. Українські морські дрони стали глобальною оборонною сенсацією, дозволили нам повернути під контроль частину Чорного моря, що є необхідною для стійкості нашої держави та захисту наших міст, Одеси, інших міст наших. Російський флот у Чорному морі вперше в його історії був вигнаний у віддалені бухти. Успішне застосування Україною саме морських дронів багато в чому змінило морські оборонні стратегії усіх провідних держав світу. Наші дрони, які уражають російські нафтові активи, це значний прояв сили України. Ніколи в історії український захист не був таким далекобійним, таким відчутним для Росії, і разом з іншими нашими інструментами та також інструментами від наших партнерів ми зможемо розраховувати на досягнення надійних та достатніх гарантій безпеки для України після цієї війни. Ми маємо зробити ціну війни для агресора абсолютно неприйнятною. Ми це зробимо і будемо відповідати Росії на кожен удар по наших людях, по наших містах, по українських громадах. Українські ударні дрони, їх дуже багато. Лютий, Фаєрпойнт, Шарк, Бобер, інші, вони працюють. І дуже вдало працюють. Ви бачите, як ми це робимо. Українці постачають на фронт необхідні типи дронів. І це колосальні обсяги виробництва, колосальні обсяги поставок. Від звичних еф пі ві-шок до наземних роботизованих комплексів. Вже на фронті більше сорока відсотків зброї, яка застосовується, це наша українська зброя. Це важливо. І це зброя, яка вироблена тут, вироблена нашими людьми, вироблена в Україні, вироблена з України. І нашої зброї буде тільки більше. Завдання для виробників, для уряду України, для всіх задіяних інституцій не менш ніж п'ятдесят відсотків зброї на фронті на кінець року наша українська зброя. Це завдання, воно має бути реалізовано. Так само, як і завдання максимального розгортання виробництва дронів-перехоплювачів для збиття шахедів. З цим поки що є дефіцит.
Але, тим не менш, ми працюємо над цим. Так само, як і завдання щодо української балістики. Ми не раз успішно застосовували «Нептуни», наші крилаті ракети. І буде час, коли ми зможемо почати регулярно застосовувати наші власні балістичні ракети. Це одне з ключових безпечних завдань, безпекових завдань для держави та усіх підприємств і людей, які відповідають саме за ракетну програму України. Своя ефективна балістика – це одна з гарантій безпеки. Шановні присутні, всі партнери України в світі знають, потенціал нашого виробництва зброї значно більше, ніж фінансується зараз завдяки нашому внутрішньому ресурсу та домовленостям двостороннім з нашими партнерами. Ми потребуємо фінансування, щоб весь потенціал дійсно працював. Ми працюємо з усіма партнерами, які можуть допомогти це забезпечити. Я хочу відзначити Нідерланди, і це один з найбільших наших партнерів в захисті. Я дякую за це. Дякую за всі надані оборонні пакети урядом Нідерландів, за постійну взаємодію та за дуже важливі інвестиції в наш український захист. Ми це справді дуже цінуємо, і тому я дуже вдячний за це і за твою особливу і особисту підтримку, Дік. Дуже дякую тобі. Україна виходить вже на наступний етап. Ми почали створювати спільні оборонні виробництва з нашими ключовими партнерами. Створювати і у нас в Україні, і в країнах-партнерах. Фактично так ми інтегруємо Україну в західний світ, зокрема і такою інтеграцією наших спроможностей вітчизняного виробництва. Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті, а отже можуть бути експортовані, щоб було фінансування для тих видів зброї, які особливо потрібні сьогодні тут, в Україні, для захисту. І я вже е, доручив уряду, е, офісу, всій нашій команді, секретарю Ер Ен Бе О України розробити та представити ключові елементи такої експортної системи. Загальна робоча назва цієї програми – «Зброя». Наш експортний продукт. Вже є домовленості про відкриття експортно-імпортних платформ в Європі, Сполучених Штатах Америки, на Близькому Сході. Завдання до кінця року – запустити в роботу ці ключові платформи, Розраховую, що відкриття експорту, відкриття нових спільних підприємств разом із залученням інвестицій в Україну дозволить нам ще значно масштабувати нашу оборонну промисловість. Українці – народ не войовничий, але захищати свій дім ми вміємо. Сміливість українців є, потенціал у нас є. Головне, щоб ми і надалі могли разом забезпечувати результат. Результат, який так не, такий необхідний для нас всіх. Українська зброя, український захист – це дійсно спільна справа. Я хочу подякувати всім, хто в цій справі успішний. Дякуємо вам. Слава Україні! Дякую. Дякую.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами Президента України за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України нагороджуємо орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня Схоофа Діка, прем'єр-міністра Королівства Нідерланди. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Крістоферсена Єріка, командувача Збройних сил Королівства Норвегія, генерала армії. Хартмана Яна Віллема, національного директора з озброєння Міністерства оборони Королівства Нідерланди, віце-адмірала.
Переклад, я думаю.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую.
Церемонію завершено.